Ми починаємо е, новий параграф, але ж це продовження теми функції. І параграф називається «Лінійна функція, її графік і властивості». І так, у нас є деяк... спочатку декілька прикладів. І приклад перший. У басейні було двісті літрів води, протягом ста хвилин до басейну наливається щохвилини вісімдесят літрів води. І потрібно з'ясувати е, залежність об'єму від часу. І об'єм е, ну, записується так, дорівнює вісімдесят Т, вісімдесят літрів за хвилину – це швидкість наповнення, Т хвилин – це час наповнення, а те, що спочатку, коли почали заповнювати басейн, у басейні було уже двісті літрів, додали в кінці. І тому формула задає функціональну залежність змінної В, тобто об'єму, від часу Т. Зверніть увагу, час – це область визначення, тобто якщо В залежна змінна, Т незалежна, то Т визначає область визначення. Область визначення Т більше або дорівнює нулю. Це, звісно, тому що час не може бути від'ємним, да? Мінус двадцять хвилин у нас не може бути. Таким чином, у нас функція задалась спочатку правилом, да, певним, тобто описово, потім зробили формулу. Тут є ще деякі приклади. Приклад номер два теж дома розглянете, задається функція y дорівнює два ікс плюс двадцять п'ять. Якщо ми подивимося на наші функції, і за першим прикладом, на формули, і за другим прикладом, то ми побачимо якийсь певний вигляд, який можна узагальнити. І далі в нас йде означення. Функцію, яку, яку можна задати формулою виду y дорівнює kx додати b, де k і b деякі числа, x незалежна змінна називають лінійною функцією. Тобто y дорівнює kx плюс b – це лінійна функція. Записуємо в зошит. Лінійна функція. І так сказали k і b деякі числа. Тепер дивіться.
Давайте розглянемо якийсь певний вигляд. Дивіться, числа, якщо деякі числа, то вони можуть дорівнювати нулю, можуть не дорівнювати нулю. Ну і тому ми говоримо, якщо у нас k не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю, то можемо взяти, наприклад, такий y дорівнює два х додати чотири. Так, це такі приклади. Може бути, тут нуль я потеряла, k дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. І ми маємо тоді вигляд y дорівнює. Якщо k помножити, е, яке дорівнює нулю, на х буде нуль, просто буде b, да? Тобто це буде y дорівнює b, і, наприклад, y дорівнює два. Тобто це, дивіться, зеленим зараз підкреслю е, приклади. Приклади деяких лінійних функцій в залежності від значень k. Далі, третє, може бути таке, що k не дорівнює нулю, а b дорівнює нулю. Тоді у нас y дорівнює просто kx, тому що b нуль. Ну і приклад такий y дорівнює два х. І ось це наш ще приклад лінійної функції. Ну і останнє, четверте, четверте, це може бути і k нуль, і b нуль. Тоді у нас буде y дорівнює нулю. І е, ця функція задає ось х. Це у нас ось х. Тому, дивіться, тут однозначне завдання і інших варіантів не може бути. А перша, друга або третя можуть змінюватися числа, ті, які не нуль, і ми будемо мати певні види функцій. І так, третій вид функції y дорівнює kx має певну назву. Назву це пряма пропорційність. Пряма пропорційність. Це все записано. Так, ми розглянули лінійну функцію, розглянули, які можуть бути види лінійних функцій.
Ось. І ми якби почали цю тему сьогодні. Що потрібно знати на даний момент? На даний момент потрібно знати, що таке лінійна функція, і пізнавати її серед певної кількості якихось інших функцій. Да? А також знати, що y дорівнює kx – це пряма пропорційна. Це поки що за новою темою, і нам цього поки що достатньо. Так. Далі ми будемо вчити, як будувати графік. Зверніть увагу, графік у нас лінійної функції є пряма, є пряма. І щоб побудувати пряму з геометрії, ми знаємо, достатньо двох точок, тому що через дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Тут є приклад побудови прямої, графіки ми побудували раніше. І у нас такий от є приклад. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус три ікс додати два. Це якби друга частина нашої теми, це вміння будувати графік лінійної функції. Що ми робимо? Беремо табличку всього з двох точок. Точки беремо такі, щоб можна було, ми це раніше робили в інших параграфах, щоб можна було, по-перше, помістити графік на зошиті, да, в зошиті, і щоб не було дробових значень. Тому вигідно брати нулі, або ікс нуль і y можна брати нуль. Тут взяли ікс нуль, підставили і отримали y дорівнює мінус три помножити на нуль плюс два, це дорівнює у нас два. І записали у табличку. Потім це у нас х дорівнює нулю перше було. Друге взяли х дорівнює одному, y дорівнює мінус три помножити на один плюс два. Мінус три плюс два мінус один. І записали у табличку. Потім е, побудували систему координат, побудували точки е, нуль, два, ось наша перша точка, потім один мінус один, взяли лінійку, приклали і з'єднали ці точки, рівненько потрібно робити це все, і отримали графік функції. Тобто, друге питання, яке ми сьогодні з'ясували, це як будувати графік лінійної функції. Приклад номер три в підручнику вам дає змогу це все зробити. Так.
Ну і надалі у нас з вами те, що я вам вже сказала, різні види функцій. І на наступному уроці ми ще розглянемо два приклади, е, як виглядають графи, графіки тих функцій, які ми з вами записали там, е, чим відрізняється перша, друга, третя і четверта е, графіки, ну, пункти, як будемо будувати окремо кожен пункт і дивитися, чим відрізняються наші прямі. Це буде на наступному уроці.